Сьогодні у мене дуже приємні новини для майнкрафтерів, для справжніх сігм, які грають у Майнкрафт. Тому да, коротше, е, е, прямо зараз я знаходжуся на своєму власному сервері. Бачите? У мене тут креатив є, але я його не використовуватиму. Коротше, я відкрив власний сервер, не назавжди, я не буду вести цей сервер постійно, але це івент на моєму каналі. Всі бажаючі підписники, звісно, якщо ви адекватні, можете зайти на цей сервер. Не цілодобово, а у конкретні моменти. А, а, але я буду це стрімити, і у вас є шанс потрапити на стрім. І так, розповідаю умови івенту. У вас має бути ліцензія Майнкрафту. Якщо ні в кого не буде ліцензія Майнкрафту, що, в принципі, мабуть, можливо, я все ж вімкну піратку, але краще ліцуха. А, далі. Що, що далі? Ну, ви не маєте бути читером, хакером, взламувати мою картку, мій мультик, естетику, стімпанк історії. Да, якщо ви будете щось взривати і робити тут ту бі ту ті, я вас забаню. І ще момент, е, да. Вам потрібно скачати мод Create, власне, з цього моду, блін, де воно, от ці от всякі штуки. Create — це офігенний мод. Він додає, я зараз покажу навіть що. Це типа стімпанк в Майнкрафті. Ой, зараз я, блін, ну що, що, що я можу показати? Вам потрібно встановити цей мод на Forge. І от такий мод є, він дуже імбовий, прям дуже імбовий. Тобто цей мод дозволяє робити всякий стімпанк у Майнкрафті, воно буде все рухатись. Ось. Всі в подробицях а, пункти, всі умови івенту будуть у описі під відео. І у описі під відео буде ай пі цього серверу. Дякую за увагу. Мультики малюю, не переживаємо. Да.